Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Рівні перед Богом. Приповістей двадцять два два. Багатий та вбогий зустрічаються. Господь їх обох створив. Під час відпустки ми з дружиною щоранку їздили на велосипедах. Один маршрут пролягав через багатий район, будинки в якому коштували мільйони доларів. Ми бачили різних людей, мешканців, які вигулювали своїх собак, велосипедистів та численних робітників, які будували нові будинки або доглядали за ландшафтом. Там була суміш людей з усіх верств суспільства, і це нагадувало мені про справжню реальність. Насправді, між нами не було жодної різниці, багаті чи бідні, заможні спеціалісти чи робітничий клас, відомі чи невідомі, ми всі на тій вулиці того ранку були однакові. Багатий та вбогий зустрічаються, Господь їх обох створив. Незважаючи на відмінності, ми всі створені за Божим образом. Втім, є ще дещо. Рівність перед Богом також означає, що незалежно від нашого економічного, соціального або етнічного становища, ми всі народжуємося грішниками. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ми всі непокірні та однаково винні перед Ним і потребуємо Ісуса Христа. Ми часто ділимо людей на групи з різних причин. Втім, насправді всі ми є частиною людського роду. І хоча ми всі є грішниками, які потребують Спасителя, завдяки Божій благодаті можемо отримати виправдання, примирення з Богом. Як усвідомлення того, що ми всі рівні перед Богом, допомагає вам краще любити інших? Як Ісус задовольнив вашу найбільшу потребу? Помолимось. Дорогий Боже, дякую за Ісуса, якого Ти послав на землю, щоб Він прожив досконале життя і добровільно віддав себе в жертву за мої гріхи. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».